Всім вітання, тридцяте серпня. Приїхали на барахолочку з Дані. Сьогодні будемо торгувати. Ось стоїмо. Як, стоїмо ось вниз по вулиці. Вон де внизу магазин продукти. Якщо вниз спускатись з правої сторони. Тож все, друзі, що продамо, зараз будемо розкладуватися. Все, що продамо, вам покажемо. Також побігаємо, може що знайдемо. Також все вам покажемо. Тож, будь ласка, кияни, гості столиці, приходьте до нашого магазину. Ранок починаємо з кави. Всім, хто налив каву або чайок, смачного. Ну, а ми йдемо шукати скарби, тож поїхали. Перша розкладка. І зразу шедеври ось такі. Дивіться, така, що це ваза, мабуть.
Это, наверное, конфетница, а может быть, фруктовница.
Може, да, може. Ні, фруктовниця. <laughs> Точно ні, ну може цукерниця, да. Франція, Лимож. Дуже гарно. І ось така піднімати не буду, дивіться. Це вже фруктовниця. Да, троянди такі. Ну да, також лімож. Ось дивіться. Да, така величенька.
восемьсот. восемьсот.
В діаметрі десь до сорока сантиметрів, да? тридцять п'ять.
Да, тридцать восемь здесь.
Да, ну гарно. Це наборчик дві тисячі п'ятсот гривень. Кому потрібно, звертайтесь. Ось така гарна, дивіться, рибка на волнах з ракушкою. Дульово. Цікава статуетка. Ну ось ще рибка. Коростень Валентини Трегубової. От ціна. Тут ціна чотириста п'ятдесят. Сканька отака.
Ціна двісті п'ятдесят гривень. І ось така ваза. Також цікава. Латунь. Виноград. триста гривень ціна. Ось таке блюдо з вишнями. Вишеньки, бачите. Це Васильків, да, мабуть?
А, Васильки.
Васильків. двісті п'ятдесят гривень. І глечик ось такий. Це, мабуть, Львів. Ілі пригород Львіва, може.
Косовский.
Косовський, да?
Косов.
Косів, да. Ціна сто п'ятдесят гривень. Гарні речі. Ось ще цікава розкладка. Зараз вам покажу. Ось така сухарниця, дивіться, ручна робота, ручний розпис, старе полонне, п'ятдесяті роки. Ціна тисяча триста.
Да, редко. Що-то сухарниці вообще дуже мало, якщо чашки ще може бути таке.
Сливочник, молочник, дивіться, також ручний розпис. Це полонне шістдесятих років. А сливочник цей скільки?
триста гривень.
триста гривень.
Тут вон чашка полоне старе, є тріщина.
Оце?
Ні, ось.
А це київська. Ага.
Ну тут тріщина.
З тріщинкою.
На, на руці.
Да, полонне шістдесятих. Кобальт в позолоті.
Тріщина на руці.
Тріщинка на ручці.
Да, да.
Скільки вона? Це пара, да?
Ні, пара вообще клейма разні, а може, ну бачите, тут синій, там крас підходить, да.
А. Клей. Ну, підходить також, да.
Ну тут є невеличка тріщинка.
Ця київська шипшина.
Это київська тоже не часто.
Скільки вона, ця київська?
триста гривень.
триста гривень. Статуетки. Ось дивіться. Є плясунья Дар'я, а це вона вже з плясуном. Це городниця, тридцятий рок. Ціна тисяча триста, да?
тисяча п'ятсот. Ні, вона дорога, я її дорожче чотирьох тисяч не знайшла.
А, тисяча п'ятсот, да. тисяча п'ятсот.
Три-чотири тисячі, а то й більше. Це із-за цієї полоски далі буде більше.
Плясунья ось така. Це також городниця. А плясунья це
Лясуня полтори.
тисяча п'ятсот.
Ось такі піали цікаві, дивіться. Позолота, аерографія. Це виробник Рига. Червоне клеймо. По скільки ви казали? По двісті, да?
Ні, це двісті п'ятдесят, орехи в зеленому загорелке.
двісті п'ятдесят.
Красный частіше, а зелё... і в ідеальному сохраннику.
Ось дивіться, яка таріль. Дуже цікава. Також ручна робота. Автор. Авторська, бачите.
А,
Дуже гарна. Скільки така таріль?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень.
На Африку, да, на стінку і это, дуже красиво.
Ось також фруктовниця чи сухарниця. Дивіться, городниця. двадцяті роки. Ціна п'ятсот гривень.
Чемодан відкриваю, там тут мої вещи.
Ось такий набірчик. Пава і до неї шість рюмок. А цей набірчик скільки?
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень.
Ну він новий був, не пользований вообще.
В новому стані. Це полонне, да? Да.
Да вроде бы не помню вже.
Та полонне.
Ну, да, був как запечатаний, да.
Я такі. Полонне, да.
Вона мені тригубову напоминає за що щоточку.
Да, да. Так, що ще вам показати цікаве?
Камахи в руку.
Ну, багато цікавого. Хто може, що можете скрін робити? Зв'язок є з продавцем. Ось також Валентина Трегубова. Декоративні вазочки. Коростень. А скільки цей набірчик?
Набір тисяча п'ятсот.
Карась, бачиш, і одарк. І ціна дуже приємлива. тисяча п'ятсот за набір же, да?
Да, да.
О,
Ну так уже дивишся, продаю.
ціна супер. Почали розкладатись. Давай, сину. Он уже. Ну, далі там вам покажемо. Все, що розкладемо. Данечка папі допомагає розкладувати. Тож бабушка побачить і скаже: Данечка молодець, і насипе цукерочок йому.
Так, ми нарешті розклалися, восьма ранку. Зараз трошки покажу, який є товар. Багато товару сьогодні не брали. Ну, але так, трохи є. Ось таріль така настінна, двісті гривень. Ваза для квітів Індія. І таріль Індія, і ваза Індія шістсот гривень. Цукерниці ось такі радянські. Кобальт скло, а тут покриття отакі скляні речі, попельнички ось такі. Ось така цукорниця, цукерниця. Така рідкісна, бачите, з такими звірятками скакаючими. Так. Ось птах Васильків. Синок, покажи дно. Дві тисячі ціна, в гарному стані. Можна робити скрін, друзі. І якщо буде в наявності, можна придбати. Цукорниця така. Також графини. Кувшин великий, такий сорок сантиметрів, триста гривень. Фаянс. Це, а ну переверни, синок, це такий з кораблем. Великий також на три літра, Баранівка. Ось такі речі. Соусник Чехословаччина. Це і цукорниця також цього набору з трояндами. Чехословаччина. Ось такий цікавий штофчик, бачите, мальви. Ціна двісті гривень і дві рюмочки до нього. Це також фаянс. Чайні пари різні. Так, що ще? Ось такі кружки. Ліщина, довбиш. Ось така велика кремгес. Таріль настінна, Банк Україна. Ось ціна. Це на стіну вішать. Будянська таріль.
Ось такі скарбнички радянські. сто гривень маленька, ця двісті гривень з дівчинкою. Ну, набірчик ось такий, кум, такий літра на три, ціна вісімсот гривень. І до нього ось такі чашки десь нуль чотири мілілітра приблизно, в новому стані. Ці по двісті гривень, шість штук в наявності.
А глечики в яку?
Глечики які? Отой
Білий, білий, зелений.
білий двісті гривень, зелений п'ятсот гривень. То Косів, то Васильків. двісті п'ятдесят гривень. Ось такий товар, будь ласка. Першому мужчині можна. Так, шість ножиків по тридцять гривень. Продаж. Зараз, друзі, покажу знахідки, які я сьогодні зранку знайшов. Багато часу бігати не було, тому що на дитину не можу залишити торгівлю. Ось такий кувшин для молока десь два з половиною-три літра. Бачите, такий розпис в гарному стані, ціленький. Косів. Ставлю його на вітрину, ціна двісті гривень. Також, а ну, синок, оце дьорну. Ось цю чашку забрав, шипшина київську, в гарному стані. Хоча третій сорт, але стан гарний, сколів тріщин немає. Так. І ось таку рибку з ракушкою, бачите, виробник Дульово, другий сорт. Також вперше мені така трапляється, тож забрав. Ось такі знахідки зранку були. Так, чайничок Васильків двісті гривень. Ось ця цукерниця. І що ти там замотав, сину?
Чайничек.
А, і синенький кувшинчик за сто п'ятдесят продані. Зараз я замотаю попельничку.
Будь ласка, ви мені без здачі.
Дякую.
Все, дякую вам. О, дивіться, дві цукерниці, трошки знижку зробив. двадцять гривень на двох продані. Завершили, друзі, торгівлю. Ну, вже тут з цього краю майже всі зібралися. Тож, торговля була не дуже сьогодні. Ну, єлі-єлі дві тисячі натягнули. Ну, але ж, як то кажуть, свою дозу барахолки ми отримали, тож краще так, чим ніяк, як то кажуть. І трошки поторгували, і трошки поспілкувались, провели час на користь. Тож, друзі, дякуємо вам, що додивилися до кінця. Всім бажаємо мирного неба, в нашій країні міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.